віднаходить людини, тому що наш мозок, коли виявляє нам певні наші бажання, він не просто так це робить. Як це відбувається? Мозок аналізує стан нашого організму, нашої психіки, взагалі всієї нашої ось цієї конструкції, яка складається з фізичної частини, психічної частини, емоційної, ментальної сфери і так далі. Мозок аналізує стан всього ось цього конструкту, який іменується Оксана, чи Даша, чи Леся, чи Марина. І він розуміє, чого не вистачає для збалансованого зараз життя, існування, чого не вистачає для того, щоб бути в нормальному, активному ресурсі, тонусі, для того, щоб активно, класно жити, виживати і забезпечувати себе. І він десь це віднаходить. Ага, не вистачає ось цього, не вистачає цього. І він нам підказує про цю нестачу у вигляді бажань або потреб. От хочеться мені зараз там чогось, не знаю, навіть на рівні того, що з'їсти. Ось хочеться мені зараз чогось з'їсти. Це мозок сигналізує, чого саме йому не вистачає в організмі для ефективної роботи. Хочеться мені зараз якогось спеціального відпочинку, хочеться мені там, можливо, якогось в сауну сходити, чи може масажа якогось. І це мозок підказує, мені проблемно в тілі. Мені є отут от складнощі в тілі, і отут якісь зажими в тілі. І, будь ласка, зроби щось із цим, тому що в інакший спосіб спина потім відмовить просто, і ми не зможемо з тобою нормально функціонувати. Але ми нехтуємо такими сигналами, ми їх заперечуємо, ми думаємо, масаж вона захотіла. А що тобі ще? А ціле, щоб тобі спа-центр додому привезли, не захотіла? І ми себе переконуємо, що ну ні-ні-ні, це не треба, це не варто і так далі. Але потреби залишаються, бажання нереалізовані залишаються, і це означає, що оці якісь провалля і нестача чогось в організмі, чи то в ментальній сфері, в емоційній, фізичній, де завгодно, вона поглиблюється. І це становить потім проблему для погіршення здоров'я, ментального здоров'я, фізичного здоров'я, погіршення стосунків, тому що емоційна сфера страждає. І це спричиняє насправді дуже великі негаразди потім в нашому житті. Тож я вам пропоную все ж таки дуже уважно на себе подивитися і проаналізувати, наприклад, хоча б один день свого життя. Загалом класно подивитися, чиїми потребами, бажаннями ви живете, чому ви заперечуєте свої власні потреби, бажання, але зробити реальний експеримент і протягом дня, от, наприклад, виписати навіть можна, що я робила протягом дня. Для дитини, для свого будинку, на роботі там і так далі. Все, що я робила. Включаючи сюди обіди, там, сніданки, пиття кави, виходи на перекури або що, все, що завгодно, все, що ви робили протягом дня, хронологічно. І поспостерігати і проаналізувати. Ось це все, що я робила, кожна дія, вона була для кого?
Вона була на кого вона була спрямована? Чиє бажання, чия потреба була реалізована ось цією моєю дією? Чи я в цій дії щось отримала і для себе? Чи я тільки робила те, що від мене вимагали, хотіли, просили, очікували і так далі? І ось тут нам треба буде з вами потім, після цього аналізу, зрозуміти, що допоки я сама не поважаю свої потреби, допоки я сама нехтую своїми бажаннями, допоки я сама не вважаю, що мої бажання і потреби важливі, ніхто з оточуючих не буде до них ставитися серйозно. Чому? Тому що оточуючі люди не можуть здогадатися, ніхто не є ясновидцем, ніхто не може прочитати думки і почуття інших людей. І вони не можуть здогадатися, що для вас важливо, що не важливо, що прийнятно, що неприйнятно, що порушує ваші кордони, а що вам взагалі ок. Ніхто про це не дізнається, поки ви про це не дасте сигнал словами, реакцією певною, діями, чим завгодно. Але оточуючі не можуть про це здогадатися. І поки ми самі нехтуємо своїми бажаннями, оточуючі думають, ну така їй нічого й не треба. Ну не треба. Якщо у вас питають, слухай, я розумію, що зараз субота, вже 11 вечора, але швиденько, чи можеш ти, будь ласка, зайти в робочу пошту, там є два файли, скачай, будь ласка, скачала, скачала, окей, давай відкрила TeamViewer, там треба зробити кілька правочок, давай, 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 давай. І якщо ви кажете, окей, давай, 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 ну то що людина має зробити? Вам нормально з цим? Окей. А якщо ми позначаємо, що перепрошуємо, я після 8 години вечора телефон робочий не піднімаю, бо це мій власний вже час. Вночі я не можу включати TeamViewer, бо я сплю, і я ніяк не зможу цього зробити. То людина тоді розуміє, що немає сенсу їй телефонувати о 10 вечора, вона все одно не візьме трубку, їй ми будемо телефонувати в робочий час. Люди запам'ятовують ваші кордони так, як ви їх визначаєте. Якщо в особистому спілкуванні вам хтось каже, слиш, ти дура взагалі якась, неадекватна, чи що? Якщо ми продовжуємо розмову після цього, людина тоді розуміє, окей, їй нормально, коли я до неї так ставлюся, коли я до неї так запитую. Якщо до мене звертаються, ти що, зовсім дура кончена? Я скажу, по-перше, ні. По-друге, в такому тоні і з такими словами, зверненням до мене я взагалі не буду з вами спілкуватися або з тобою. Я не буду включатися в цю розмову. Закінчено. Зі мною так не можна. Якщо хочеш зі мною мати комунікацію якусь, є певні стандарти цієї комунікації. В інший спосіб того не буде. І людина тоді розуміє, ой, sorry, sorry, ні-ні-ні, погарячкували, вибачайте, з нею так не можна поводитися. Тобто ми маємо ось це і визначити, що є мої бажання, які важливі. І якщо я для своєї родини, для дітей, для чоловіка, для всіх на світі роблю щось Задовольняючи ваші бажання і потреби, то мої потреби так само важливі. І якщо ви поки що не вмієте, я вам покажу тоді, як помічати мої потреби. Скажімо, у мами є потреба у відпочинку, то вибачайте, хлопчики і дівчатка, але зараз мамі треба 20 хвилиночок або 15 посидіти на балкончику, подихати і відпочити. Так, вам хочеться щось, і вам щось треба, все це розумію, але мені треба кілька хвилин власного простору. І поки не побачать цю потребу, як ми її саму реалізуємо, оточуючи, вони не будуть до неї ставитися не те, що поважно, а навіть помічати її не будуть. Тож, що ми з вами робимо? Виписуємо собі всі справи на день, аналізуємо, що я робила для себе, а що для інших, і аналізуємо, що з цього, що я робила для інших, можна і делегувати іншим людям. Насправді, більшість потреб інших людей, яку реалізовуєте ви, вони спокійно можуть реалізовувати для себе самі. От нам треба про це подумати і дати їм таку можливість подбати про себе. Це дуже важливо для кожної іншої людини вміти дбати про себе. Тож зробіть їм ласку, зробіть їм добру справу, навчіть їх дбати про себе самостійно. І таким чином ви можете навіть фізично розвантажитися від деякої надмірної активності, яка вас виснажує, і дійсно ви зробите добру справу для інших людей. А додатково я вам пропоную ще кілька таких експериментальних практик. Наприклад, ви можете включитися в експеримент, таку гру, і планувати собі кожен день з огляду на ось цю практику. 7 задоволень в день. Що це має бути? Це мають бути 7 пунктів кожного дня, які приносять вам якесь задоволення, радість, які реалізують певне ваше бажання чи певну потребу. Це можуть бути якісь емоційні задоволення, посміятися, подивитися веселий стендапчик, десь з кимось потеревеніти з улюбленою подружкою, з якою реально дуже смішно кожного разу. Здивуватися, відчути задоволення від якоїсь нової інформації, щоб на рівні задоволень у вас були приємні емоції. Якщо їх немає, створювати собі, запитувати, від чого я б зараз покайфувала, що б мене зараз могло порадувати, і створювати собі спеціально такий привід. Фізичне задоволення – це може бути що завгодно, але щоб кожного дня ваше тіло відчувало якусь радість і реалізовувало б якусь свою потребу. Це може бути приємна ванна, релакс, це може бути якийсь масаж, спорт, це можуть бути просто якісь обійми з дітьми або з коханою людиною, це може бути секс, але про секс маю зробити таку обмовку. Йдеться про реальне задоволення і радість.
Якщо цей секс приніс вам задоволення і радість, клас, це можемо рахувати як фізичне задоволення. Якщо це був секс, тому що вашому партнеру дуже було треба, а вам не важко потерпіти кілька хвилиночок, то це не є галочкою в лінії фізична радість, фізичне задоволення і так далі. Це навпаки є стресовим чинником і травматичним чинником. Після того ще навпаки треба себе дуже сильно відновлювати і знову ж таки поставити собі запитання, а чому я навіть в цьому процесі, суперважливому і суперінтимному, не реалізовую свої потреби і бажання, а обслуговую чужі потреби і вимоги? І я знаю, що для багатьох жінок ця тема буде болючою, тому що тут, якщо ми чесно собі поставимо відповідь, вона нас може злякати і не дуже, не дуже нас зробити щасливою, правда ж? Але це важливо – бути чесними, перш за все, перед собою. Далі, це може бути ментальне задоволення, щось почитати цікаве, подивитися класний фільм, там якийсь пізнавальний, можливо, щось дізнатися нове, лекцію якусь послухати, урок один подивитися в курсі «Мама знає», все, що завгодно. Якесь може бути ще духовне задоволення, якщо ви схильні до духовних, можливо, практик. Для вас, можливо, є обов'язковою там кожного дня практикою молитва чи медитація, або ви включаєтеся в якусь благодійність, або ви відчуваєте потребу в якихось доброзичливих жестах і діях щодо інших людей, і ви відчуваєте від цього задоволення, будь ласка, також впроваджуйте це. Контролюйте, щоб кожного дня у вас це було. Тобто можна аналізувати свій день і знаходити, чи було це тут, чи ні. І можна планувати потім кожен свій день, включаючи ось такі чинники в цей день. І навіть це не обов'язково, що ви маєте вийти з вашого звичного середовища. Але просто завтра, ну, наприклад, що буде в моєму дні приємного? О, у мене буде класна, приємна зустріч з подружкою, це точно буде емоційне якесь задоволення. А ще я прогулянку зроблю пішки, там парком, це буде фізичне задоволення, відчую тонус в тілі, там зможу ще там ось тут якраз там в мене буде навчання, це точно я дізнаюсь щось нове, ось тут я щось добре зроблю, можемо ось таким чином собі навіть планувати. Або ми можемо поділити ці види задоволень іншим способом, просто більш так докладно. Насолода для тіла, насолода якась харчова. Тобто, що смачненького такого я завтра з'їм на обід? От просто смачненького, задля задоволення. Це може бути трошечки, але чогось такого, що я дуже-дуже люблю. Естетичне задоволення. Чи побачу якусь красу? Ну просто щось красиве. От я хочу знайти навколо себе просто щось красиве, навіть якщо це буде просто ваза з квітами в кафе, де я пила каву, але вона настільки класна, і так сонце відбивалося на цих кришталевих оцих елементах цієї вази. Надзвичайно красиво. Навіть собі сфоткала, щоб зафіксувати це. Та? Є естетичне задоволення. Задоволення від спілкування з людьми, від емоцій з людьми, Насолода від відпочинку. Бо, наприклад, я ходила, ходила, робила, робила, але в мене було 15 хвилин до наступної зустрічі, і я сиділа якраз там біля, ну, не знаю, бізнес-центру, але в них був класний газончик. То я зняла собі якісь там свої, не знаю, кросівки і поставила босоніж ноги прямо на цю травичку. І в мене таке було відчуття саме відпочинку, наповнення енергією. І навіть ці 5 хвилиночок, але вони дали мені певну насолоду. Так? Або насолода від активності якоїсь своєї, насолода від своїх результатів. Тобто, наприклад, якщо я наприкінці дня перерахую, що я зробила всього, скільки я багато встигла, і я буду собою пишатися. Можна і таким чином розподіляти. Але і аналізувати протягом дня, чи було щось таке вже сьогодні, і планувати, включати ці задоволення в свої там подальші дні. Коли ви почнете це робити, в багатьох із вас, напевно, знаєте, прокинеться відчуття, що мені ж так соромно, я стільки всього хочу, це я все роблю для себе, я ж якась егоїстка, це Боже мій, це нормальні жінки так не мають себе поводити, це тільки якісь балувані галі примхливі, оце з усіма своїми забобонами і примхами таке собі може дозволити. А порядні жінки, нормальні жінки, вони не мусять бути задоволеними. Їм не треба радіти і бути щасливою. Нормальна жінка має впахатися, здохнути десь, поки вона обслуговує всіх інших і піклується про всіх інших. І от потім вже вона може тоді сказати, що вона молодець. Тож тут, якщо є такі думки у нас, та, якщо соромно робити собі приємне, якщо соромно дозволити собі не просто американо, а якусь супер-пупер там айс латте з кремом, нугою та ще чимось. Ні-ні-ні-ні, я ж маю бути скромнішою, я ж маю бути простішою. Ну чого це я буду оце, що себе? Я не заслужила ще, щоб оце так себе балувати. Да? Якщо з'являються такі думки, давайте тоді додатково вам запропоную практику самоаналізу. Бо вам тоді треба буде взяти ось цю думку, яка майнула у вас, що ти, наприклад, ще не заробила, ще не заслужила, ще не достойна, ще там не на часі або щось таке. Крутите цю думку собі в голові і нібито подумки, знаєте, відкручуємо, відкручуємо таку стрічку, кінострічку нашого життя назад, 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 намагаючись пригадувати різні обставини свого життя, різні кола спілкування, різних людей, які формували це коло і ваш світогляд. Відмотуємо, відмотуємо і намагаємося зрозуміти, а звідки ця думка у мене йде. Це виховання з дитинства, коли мені казали, що, знаєш що, оце ти тут вигадала, нормальною будь як всі. Чи це якісь там переконання вже дорослого життя, де мені це впало в голову, де я взяла це як установку свою? Чи це оточення зараз мені диктує? Да? І ось наша задача тоді Виділити ось всі ці переконання, сформулювати, як вони звучать в нашій голові, звідки вони пішли. Що у нас є в упередженнях? Що я живу за принципом «багато хочеш, мало отримаєш»? Чи я живу за принципом «спочатку подумай про інших, а потім про себе»? Чи мені хтось з дитинства втлумачив в голову, що ну ти ж дівчинка, ти ж маєш бути терплячою, лагідною і доброю. Ну ти не треба бути егоїсткою, бо тебе ніхто заміж не візьме. Не треба себе вип'ячувати, бо такі дівчатка не подобаються. А отакі вередливі дівчата взагалі самі лишаються. Звідки це в нас все йде? Де воно було спродуковано вперше? І на кожне таке переконання, яке ми знайшли, а якщо ви знайдете ще, звідки воно прийшло, то на кожне таке переконання варто знайти кілька спростувань. Якщо, наприклад, ви знайшли собі в голові, що треба бути скромнішою, бо хороші дівчатка мають бути скромними, та? То тоді ми собі знаходимо кілька спростувань цієї думки. Я знаю ось таку хорошу, класну жінку, вона дуже багато зробила добрих справ, вона дуже-дуже там активна і вона така молодець, але вона не надто скромна, вона спокійно говорить про свої успіхи, і це норм. Тобто ні, не обов'язково бути скромною, щоб робити якісь корисні справи і бути хорошою людиною. Або ми знаходимо там інші якісь спростування для цього свого упередження. І таким чином поступово-поступово дозволяємо собі все ж таки розширювати оце поле власних бажань, потреб і трошечки зменшуємо вплив от тих настанов, які десь загрузли в нашій свідомості. І також я хочу вам наостанок в цьому відео запропонувати останню практику ігрову. Можна робити кілька задоволень собі в день, можна ще якось розподіляти ці радощі життя і реалізацію своїх бажань. А можна зробити ще одну практику, чи то додаткову, чи то замість тих, це ж на ваш власний розсуд. Практика, яка називається «Подаруночок щодня». І ми тоді не заморочуємося на всі ці деталі, які види задоволення я отримую протягом дня. Але кожного дня я отримую від життя або від себе самої певний подаруночок. Що це може бути? Будь-що. Це ось та чашка кави, яку я вип'ю, може, там в спеціальному класному закладі, на терасі, насолоджуючись видом. Або, можливо, це буде якась, реальна покупка, що я собі куплю. Або, можливо, це буде щось, що я не дозволяла, а зараз хочу дозволити. Щось, що я подарую собі. Це може бути матеріальна річ, це можуть бути емоції, враження, якісь ситуації, все, що завгодно. Якщо оточення дає мені якісь подарунки, взагалі клас. Якщо я там неочікувана якась була промо-акція і мені надіслали там, я не знаю, коробку косметики на пробу, супер, це подарунок від, не має значення від кого. Це мені життя дало цей подарунок, я його приймаю, дуже добре. Або там я отримала якусь класну пропозицію, супер, я приймаю, це ось такі подарунки від мого життя, це окей. Якщо ні, я сама собі Дарую подарунок. Я не чекаю, я не заслужую, я не маю доводити, що я гідна чогось, я не випрошую ці подарунки. Я сама собі можу це дарити, я можу сама собі давати винагороду, тому що моя винагорода для мене самої є найціннішою. Правда ж? Тому що ви з вашим рівнем внутрішніх критиків, з вашими вимогами до себе. Ну, якщо ви себе похвалите, то ця похвала точно буде вищою за всі інші. Тож треба себе до того привчати, що я гідна такого, це нормально, коли реалізуються мої бажання, це нормально, коли я отримую подарунки. І якщо їх нема просто так, якщо вони не з'являються, то я сама для себе їх створюю. Бо перш за все я піклуюся про себе. І я показую іншим людям, як треба піклуватися про мене і як до мене треба ставитися. Отже, я бажаю вам успіхів в цій надзвичайно цікавій, насиченій роботі по самодослідженням. І ми будемо йти з вами далі.